Сучасна війна вимагає змін гнучкості, рішучості і оперативності, і Збройні сили України не стоять на місці. Вони розвиваються, змінюються, щоб стати ще ефективнішими і сильнішими на полі бою. А десантно-штурмові війська надважлива складова армійського механізму. Віднині ми розпочинаємо нову сторінку своєї героїчної історії і відкриває її створення 8-го корпусу десантно-штурмових військ. До нього увійшли бойові бригади, які за понад три роки Великої війни на різних напрямках показали свій професіоналізм, героїзм, мужність та безжальність до ворога. Наші частини звільняли Херсонщину і Харківщину, руйнували оборону противника на Запоріжжі, вказали росіянам на їхнє місце під час курської операції. І стійко захищали і продовжують захищати український Донбас. Кожна з десантних бригад це приклад для наслідування. Це золотий фонд Збройних сил і всього нашого суспільства. У складі 8-го корпусу десантно-штурмових військ на ці легендарні частини покладаються нові завдання, бо вони є частиною потужної військової машини, яка здатна зламати хребет ворогу і виконати його за межі нашої батьківщини. 8-й корпус це про силу і міць. 8-й корпус це про наполегливість і нездаваність. Восьмий корпус це про єдність і бойове братерство. Восьмий корпус це про витримку, сміливість і жаху до перемоги. Наш десантний дух поєднує в собі патріотизм і любов до своєї країни. А також ненависть і невідворотність помсти і покарання для окупантів. Наша мета досягти вагомого результату на полі бою, а значить перемогти. Бій за волю триває. Слава Україні.